Шановні депутати, шановні присутні, представники засобів масової інформації, бачу, що всі зайняли свої міста. Ми розпочинаємо нашу роботу. Хочу наголосити, що у випадку повітряної тривоги на сесії буде оголошена перерва. Депутати та присутні можуть пройти до кінозалу чи до найближчого бомбосховища за адресою вулиця Ланжеронівська, двадцять шість, вулиця Гоголя, сім та вулиця Дерибасівська, одинадцять. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до сесійної зали та продовжуємо засідання сесії. Шановні депутати, за даними реєстрації на дев'ять годин зареєструвалися тридцять чотири депутати, що становить більш половини від депутатського корпусу. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні Рада правомочна розпочати роботу тридцятої позачергової сесії.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Так? Или опять их? А- Давайте ще раз. А що у нас таке? Що за эхо? А давай.
Сьогодні наші співвітчизники днів повномасштабного вторгнення були поруч з Харковом. Ніхто не буде сперечати, що саме командири краще всіх знають ситуацію на фронті, бачать картину щодо надходження зброї та техніки, розуміють потреби своїх частин. Тому саме військовими було встановлено порядок взаємодії громад з частинами, якого ми чітко дотримуємося. Коли ми побачили ситуацію на Харківщині, в Харкові, то одразу зібралися депутатськими фракціями, обговорили спроможність нашого бюджету і самі запропонували допомогу. І я дуже вдячний, що от така співпраця всі, кожен по своєму напрямку. Олексій Потапський на власні очі побачив, був відряджений в Харкові, спілкувався, інші депутати зі своїми друзями спілкувались. Ми знаємо всі, що там відбувається. І турбуємось, хвилюємось за ту ситуацію. Я, з свого боку, зв'язався з мером Харкова Ігорем Тереховим та командувачем оперативно-тактичного угруповання військ Харків Михайлом Драпатим, щоб запропонувати допомогу від Одеської територіальної громади. Нами були отримані заявки від військових, які узгоджені з бригадним генералом на загальну суму майже тридцять шість мільйонів гривень. Сьогодні з нами на підключенні, Андрій, скажи, я, я Ігор Терехов. З нами на підключенні мер Харкова. Я думаю, що ми всі будемо дуже раді, я впевнений, що ми будемо дуже раді почути саме голос наш, нашого і побратима, і колеги, колегу, тому що і депутати сьогодні міської ради, обласної ради, всі знають про те, що відбувається в Одеській міській раді, і як, як ми так негайно зібралися, на, щоб допомогти нашому місту-герою. Тому я запрошую Ігоря до слова. Андрій, а ти покажи, що у нас сесія, покажи. Ага, бачу, на підключенні. Привіт.
Доброго дня, шановні депутати, шановні е, мери. Е, вітаю вас. Е, дуже вдячний вам за ту підтримку, яку ви оказуєте нашому місту, починаючи з початку війни. Я все, е, весь час спілкува-, спілкуюсь з е, Геннадієм і е, дуже цінуємо ту підтримку, яка була е, і яка є насправді. Так, сьогодні Харків переживає дуже важкі часи, бо кожного дня ми знаходимося під обстрілами, нас обстрілюють і е, ракетами С триста, які вилітають з території Білгородської області Російської Федерації, і шахедами, е, і зараз е, обстрілюють кабами. Е, і ті руйнації, які є у місті, вони насправді жахливі, але ми тримаємось, ми обов'язково вистоїмо і дуже цінуємо вашу підтримку. Дійсно, сьогодні йде жорстока війна і той наступ, який почався десятого травня, коли противник почав наступати на Харківщину, Харківську область, це такі скрутні часи, дуже важкі часи, але незважаючи на все, хочу сказати, що наші військові, славетні військові боронять нашу землю, захищають і місто Харків, і всю Україну. Я чудово розумію, що Одеса теж потерпає від обстрілами і слідкує за тим, що коїться у Одесі, і бачу, скільки горя, скільки руйнацій принесла Російська Федерація Одещини, Одеси. І в такі скрутні часи ми повинні бути разом. І до початку війни ми, наші міста завжди були, були друзями, ми тісно спілкувалися, ми допомагали один одному, і тоді були такі гарні часи. Зараз ми переживаємо скрутні часи, але ми разом, і це дуже важливо. Дякую вам, що ви зібрались на сесію міської ради. Ми спілкувалися з Геннадієм Леонідовичем, і він сказав, що ви будете виділяти кошти на підтримку наших військових. Так, дійсно, це дуже важливо. Я кожного дня знаходжусь у комунікації з командувачами Збройними силами України, з військовими, які боронять нашу землю, і чудово розумію, які потреби є сьогодні. І ми теж виділяємо кожного дня, підкреслюю, кожного дня ми перераховуємо на рахунки військових частин допомогу, фінансову допомогу. І сьогодні дійсно я дуже вдячний тому, що ви теж будете приймати рішення щодо підтримки військових частин, які боронять Україну, боронять Харківщину. Крім цього, хочу сказати, що сьогодні в місто Харків приїжджають люди з тих територій, де йдуть сьогодні такі активні бойові дії, і ми за цей період вже прийняли більш ніж десять тисяч мешканців цих районів. Ми їх розселяємо у гуртожитках, піклуємося о них, і це дуже важливо сьогодні. Крім цього, ми, як ви знаєте, ми розмовляли з Геннадієм Леонідовичем щодо того, коли буде така можливість, що і діти, і наші люди, які переїхали до нас, будуть мати можливість приїхати до вас, бо ви розташовані на море і десь якийсь невеличкий час, але відпочити від цих всіх жахів, які сьогодні є і які вони дуже переживають. Тому дуже вдячний вам. Я впевнений, що сьогодні ви приймете це рішення і підтримаєте наші військові частини. Вдячний вам за підтримку, вдячний вам за допомогу, і ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
Що? Дуже вдячний. На підключенні чи вже відключилися? Ігор, дуже вдячний тобі, харківчанам, за вашу сміливість. Ми всі депутати Одеської міської ради підтримуємо і бачиш, як, які відношення. Я думаю, що наша співпраця і дружба, вона така тісна і братська, що ми переможемо. Переможемо всі разом. Дякую тобі, тримайтесь. А ми чекаємо вас в Одесі, всі, хто, кому потреба тут знайти якесь місце проживання тимчасово, ми готові, готові прийняти, розмістити і будемо раді допомогти вам. Дякую. Сьогодні я не представив нам присутніх на сесії. Присутні Віталій Барвіненко, голова Одеської районної ради. І спілкувались ми з ним, чому я вам казав, що обласна рада, Харківська обласна рада, Віталій хотів проінформувати нас про співпрацю з Харківським регіоном, з Харківським. Будь ласка, Віталій, декілька слів і будемо рухатися.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні депутати, я вдячний за те, що сьогодні Одеса фактично стала флагманом для таких горизонтальних муніципальних зв'язків. Десь півгодини назад я закінчив розмову з головою Харківської обласної ради Тетяною Петровною Єгоровою Луценко, де вона теж від імені обласної влади, від імені обласної ради передавала слова вдячності за той початок взаємодії, який сьогодні ініціювала міські голови, відповідно, Одеси і Харкова. І ми сьогодні від імені нашої районної ради звернулися до всіх громад Одеського району, які фактично об'єднують сорок відсотків області, для того, щоб саме такі зв'язки, саме ваш досвід ми могли започаткувати на рівні громад Харківської області і, відповідно, Одеської області, Одеського району. На наступному тижні у нас буде делегація поважна на чолі з головою Харківської обласної ради, головами найбільш постраждалих громад, для того, щоб ми могли той добрий початок, який сьогодні робите ви, те горизонтальне міжмуніципальне співробітництво продовжувати на іншому рівні, в тому числі на рівні інших громад. Дякую всім. Дякую.
Шановні депутати, ну ще декілька слів. Хотів би нагадати, що сьогодні те, що відбувається, це дійсно демонстрація таких наших, наших співвідносин з Харковом, з нашим містом, можна сказати, побратимом. Ще в мирні часи ми завжди підтримували тісний зв'язок. Так, так само ми були поруч від початку повномасштабної війни, коли Харкову була потрібна наша допомога. І зараз я пропоную ще дві хвилини подивитися, як починалось двадцять другий рік, як продемонструвати, як то кажуть, на власні очі. Як ми виїжджали до Харкова, доставляли, коли було тяжко там в перші дні, медикаменти, продовольчі продукти харчування, інші речі. Будь ласка, якщо готові, будь ласка.
Находимся в Харькове, площадь Ленина, сзади администрация. Конечно, впечатление.
Мы сегодня в Харькове привезли гуманитарный груз из Одессы, большое количество медикаментов, э, большое количество продовольственных наборов и э, корм для животных.
Я благодарен всем, кто сегодня принимал в этом участие. Я благодарен всем, кто сегодня отстаивает нашу страну.
Хочу искренне поблагодарить наших коллег, наших друзей, наших партнеров из Одессы за ту помощь, э, которую вы сегодня оказываете нашему городу. И, конечно же, э, колоссальная ваша заслуга и достижение в том, что вы лично, депутаты городского совета, приехали и привезли эту гуманитарную помощь. Тем самым вы показали свою солидарность и свою поддержку городу Харькову. Спасибо огромное, и я уверена, что наши города, Харьков и Одессу, ждет процветающее будущее. Слава Украине!
Знаєте, це те, що сильнішими, те, що сьогодні не на словах, а на ділі показує, що ми разом. Можна много казати, ми разом, але коли відсутні справи, це, що, то це тільки слова. А в нас є, як ми говоримо в Одесі, що сказати, і саме головне, що ми робили. Тому ми будемо це робити. І от для мене особисто було дуже приємно, коли ми зібрались, всі фракції, проговорили і прийняли таке рішення. Узгодження, виважене рішення, кому, для чого, скільки і як. Тому дуже вдячні вам. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто» на двадцятий двадцять четвертий роки, затвердження рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Прошу голосувати е, рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто» двадцятий двадцять четвертий роки.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Будь ласка, Потапський.
Доброго дня, шановні Геннадій Леонідович, шановні присутні. Хочу вам подякувати. Хочу подякувати колегам за те, що підтримали і зібралися сьогодні на сесію на підтримку міста Харків. Тому що сьогодні ми бачимо, що у війни на виснаження ворог не може захопити нашу територію, але він продовжує тактику терору. І сьогодні ті міста, що біля кордону, а це і Харків, і Суми, ми бачимо інформацію від розвідки, що там теж щось готується, і Чернігів. Це міста, які ворог, якщо піде до них <clears throat> на околиці, він зможе поставити артилерію і знищувати їх кожного дня методично, день за днем, вимушуючи людей тікати зі своїх домівок, <clears throat> їхати і фактично руйнувати цю територію нашої країни. Херсона сьогодні вже майже нема, там залишилось тридцять-тридцять п'ять тисяч мешканців, це десь не більше п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять відсотків від того, що було до початку війни. В Харкові було мільйон сімсот до початку війни, зараз там трохи більше мільйону. І ми розуміємо, що Харків – це друге місто в нашій країні, це військовий кластер потужний, і досі він працює для оборони. Тому наше завдання – не дати ворогу підійти до околиць Харкова. І ще раз дякую всім, що ми, те, що ми робимо, це дуже важливо. Треба зупинити ворога і не дати можливість знищувати наші міста. Дякую всім.
Дякую, дякую, Олексій. Прошу голосувати друге питання порядку денного про внесення змін до рішення Одеської міської ради двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, порядок денний сесії вичерпано. Які будуть запитання щодо ведення сесії? Сесія оголошується закритою.